Ти там нічого не шукай, тільки так кить, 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 кить. А ця щотка є?
Що кить-кить? Так, добрий день, дорогі бджолярі. Хочу вам зараз показати одного вулика, які тут в мене бджоли. От, значить, була попитка два рази викачати з нього мед. Це вже третя. Коли дивишся відео на Ютубі і інколи в коментарях там хто працює в рукавицях, о, що це за бджоляр в рукавицях, без рукавиць. Я от вся в мене пасіка тут зараз 60 вуликів, працюю без рукавиць і в легкій одежі. До цього вулика не можна так підходити, тому що можна просто попасти під госпіталізацію. Значить, сьогодні двоє штанів, три сорочки, чуть ли не куфайка, отакі кожані рукавиці. Після роботи тут остаються в кожі біля 50 жал. Вони їх не протикають, але жалять добре. Ну отак. Ящики на поготові, медогонка на поготові. Помічник стоїть за вуглом, трасеться. Димар. Все. Ну, почнемо. В нижній не будемо лізти. Будемо тільки вверх. Була зроблена заміна матки після того, як побачив, що вони дуже злі. Можливо, вже вони й опомнились, но це щось було дуже страшне. Тут видно повний корпус меду, тому що бджіл практично не видно. Так, головне стамеску забув. Так, ну, для начала реакція вроді якби нормальна. Не чути. І бджіл не чути, і меду не чути. Покажу.
О! Отака рамочка з медом. Все. Начали дівчата літати.
Вова, менше говори, більше роби.
Помічник говорить менш робити, більш балак. Ой, пардон, наоборот. Бджоли прямо в очі. Бачите, летять. Це щось. Якби в мене під цим. Ой, во. Один бджоляр казав, якби мені ці злі бджоли принесли багато меду, то хай би вони злились. Не хочу я цього меду. І щоб так одітому коло бджіл працювати. Якщо дітись трошки легше, да, Галочка, то з'їдять. <laughs> От така. Звісно, картина дуже красива. Але що стоїть зараз тут працювати, ось коли в тебе перед очима стільки цих кегебістів літає.
Собак. Собак.
<laughs> О, рамочка.
Донесеш?
Така. Ще, Галя, одну, та я тобі принесу.
Щоб ні одної бджоли не було.
А може розведемо таки? Ну сьогодні щось вони ще спокійні.
Володя, може це вони вже трохи там молока бджола є чи нема? Що ви матку поміняли? Вона має дуже хороший мед, він має вже стояти бджоли, давно вже вони вже оце
Ай, блін. Ти бачиш, капюшона знімають.
Дикають, дикають.
Так. Поки занесу на откачку.
Димом, димом туди.
Зараз прийду. О, тут не можна підняти. Так, трошки заминочка. Коло. Так. Чуть-чуть. А це на трутні ставив. Трутньовий гомогенат робили і отака осталася. Оттянули теж, заносили. Бачите, що кругом мене робиться? О, це страшне. Так, і оси вже навідуються в гості. От така рамулька.
Ой, щоб ви тільки знали, що в мене тут на голові. Це хустина вдвоє. Потім подшлемник, а потім минулий раз була хустина і костюм. Так протикали. Сьогодні не страшно геть зовсім, но той раз до ящика <laughs> нагнувся. Ой, через штани жалять. Ой-ой. Тут не запечатаний. Такий оставим. Ого, починається. Так стукають голову, що точно я добираються. Температура сьогодні в нас 27. Отаке твориться, бачите, що це ужас. Це просто ужас.
А представте, 60 вуликів в такому екстримі. Ого. Так. Одна рамочка. І якраз звідси відкрити, звідти закрити. Все. Так. Підемо вкачуватись. Підійду до вас поближче, щоб ви побачили цих монстрів. О! Геть на фотоапарат нападають, бачите? Такі хороші дівчатки. Принесли трохи медку. Ну все, ми полетіли. Зараз будемо. Три. Раз, два, три і раз, два, три. Ага. Раз, два, три, все. Так. Все. Ох, пчелки, пчелки. Пчелка, пчелка, дай мне меда.
Зберігати від плюс 8 до плюс 15.
Хорошо.
В машині там не плюс 15.
Так, не знаю, що ви бачили. Чи бачили всі цих собак. Ну, коротше, откачали верхній корпус. Сюди вже назад заклали ці рамки. Кончилась дискета. Поміняв, зараз знімемо, що там в нижньому робиться, і побачимо, як вони будуть реагувати на це. Цей вже легенький можна знімати. Получається, нам не дала заміна матки. Отак вона працює. Я її тут ще не бачив. <laughs> Бо не завжди є можливість стільки на себе натягнути, особливо в голові. О, бачите це? Це капець.
Може, кому таку матку надо? Так, дзвоніть. Сделаем. Так. Є матуська наша. От, може, побачите. Зелененька. Отаке твориться, бачите, що о, дим вже він нічого не поможе. Плоду на раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім рамок. Знизу і така сильна. Але о, назад.
І це теж ваше. Все. Отдав все назад. Опа.
Я поможу, як тяжоле.
Я тебе геть зовсім нічого не чую.
Я поможу, як тяжоле.
Тут не чую. Все, от такі бджолки. Ну, меду взяли кілограм 40. Одного. Цвіте соняшник, он. Будемо ждати соняшника. Це був гречаний. Все, всім пока. Хороших лагідних пчолок <laughs> і багато меду.